2 жовтня на Зміївщині провели курс проходження підготовки населення до національного спротиву до Дня захисників та захисниць України. Участь в заході узяли представники з різних старостатів громади та міста Змієва. Провели його сумісно з Харківським обласним центром підготовки населення до національного спротиву.
Пане голова, команди з представниками старостинських округів Зміївської громади на навчання прибули. Відповідальний вчитель Ільїнський.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні присутні не лише міська рада, а й обласний центр національного спротиву, і проводимо такий захід. Утримати ворога ми змогли лише тому, що кожен українець вийшов на площу в своєму місті і сказав, що ми не згодні, що сюди прийде сапіг, ботинок, нога окупанта. Тому перві кадри війни показали, як люди самостійно готували коктейлі Молотова і будували блокпости і відстоювали незалежність нашої країни. Тому це справді національний праздник, свято та національне свято всієї країни.
Під час заходу учасники стали слухачами тематичної лекції, мали змогу відчути себе справжніми медиками та попрактикуватися з наданням нагальної допомоги.
Фізичної сили. Потрібно бути таким, чи це, наприклад, підліток також або дитина можна?
Будь-що. Це ж проста механіка. Ну, тобто максимально так само просто.
Щоб зручніше було чистити.
Запускали у небо дрони та дізнавалися принцип їх роботи. Дивилися зброю і, найцікавіше, кожен мав змогу постріляти в тирі.
Сьогодні ми приїхали на захід, який проводиться у вашому регіоні, з метою розповісти, відповідно, чим займається наш центр, які маємо ми досягнення у підготовці населення, яка наша програма навчання і як стати слухачем нашого курсу. Відповідно, отримали багато запитань стосовно конкретних предметів з навчання, познайомили з новими зразками зброї ваших місцевих колег, показали елементи тактичної медицини, розповіли, що таке гуманітарне право, як він застосовується в умовах війни в Україні. Таким чином, це і наші заходи, і наша подяка місцевому населенню до Дня захисників України і захисниць України. І такі заходи, по-перше, свідчать про зацікавленість у цьому напрямі місцевих громад. Вони свідчать про те, що проєкт, який ми зараз реалізуємо, він дійсно приносить корисні результати. І ми маємо надію, що сьогодні ми тільки вам показали наші можливості центру, але я думаю, що в найближчий час ми вже постійно почнемо працювати з громадами Чугуївського району Харківської області.